Ой, ти русала, наречена, сяйвом світу золочена, ти прийшла до мене вчора у вісні. Наречена, моя ладо, наречена, іде садом опівночі, а я на білому коні.
Три, чотири. Аплодисменти. Хлопці, а ну вже.
Ще має
Три, чотири.
Два, немає нічого. А третій раз хлопці тримайте. Хопа!
Три.
Шановні гості, дозвольте під завершення нашого свята ще раз привітати молоду пару, уже молоду сім'ю, молоде подружжя з цим важливим днем в їхньому житті, побажати їм ще раз всього самого-самого найкращого. Хай збуваються всі ті побажання, які сьогодні пролунали. Миру вам, добра вам, здоров'я, злагоди, всього найкращого і сотвори, Господи, вам многі і благі літа. Ну, звичайно, не можна обминути увагою сьогодні на сьогоднішньому святі найповажніших гостей – це батьків наших наречених. Шановні батьки, низький вам уклін від ваших дітей, здоров'я вам всіх вам земних благ, щоб ви дочекали дружити ваших онуків, правнуків і сотвори, Господи, вам многі і благі літа. У наших молодят є багато родичів. Хресні батьки кажуть, що хресні батьки, коли хрестять своїх похресників, вони якимось чином передають свої звички, свій характер хрещеним. Так що всім родичам, всім вуйкам, стриям, братам, сестрам, бабусям, всій родині, хресним батькам сотвори, Господи, многі і благі літа.
Ну і, звичайно, треба подякувати сьогодні всім, всій сфері обслуги. Це і старости, і кухарочки, і сусіди, які допомагали там в селі спровадити цю забаву, і е, власники, і обслуга цього закладу, і оператор, і музиканти, і всі ті, хто вам подавали, підносили, бавили вас, всій обслузі. Сотвори, Господи, многії благі літа. Ну і самі основні люди на цьому святі. Не було б цього свята, не було б такої забави, не було б таких веселощів, якби не хто, якби не гості. Молодці. Вам всім, шановні, сотвори, Господи, многії і благі літа.
Наші гості най живуть,
Многая літа. Ну а тепер, шановні молодята, беріть своїх батьків, своїх всіх родичів і робимо родинне коло. Може, в житті хтось приладу підкине, чарівничий світлих очах, тільки родина ту годину схилить надію тобі на плече. І не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе оточе. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний шлях. Родина, родина, від батька до сина, від матері доньки добро переда. Родина, родина, це вся Україна, всю любов З високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Море спокусує хвилі великі, та не забудьмо захоплені ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям.
Аплодисменти і до нових зустрічей в ефірі. А тепер по українській традиції підняти келих уже за повноправних молодих господарів.
Коли лягає спати втомлений день, коли не чути ні розмов, ні пісень, я у прозорі очі неба дивлюсь, за все, що маємо, завжди помолюсь, за те, що злагода в родині живе, за те, що пісня поруч хвилею б'є. Я відпускаю всі свої почуття і розумію, як прекрасне життя, наше життя. Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, і єдине на всіх почуття поміж нас.
Я бачу, що любов в родині живе, тому що пісня поруч, доля в нас є. Знов відпускаю всі свої почуття і розумію, як прекрасне життя, наше життя. Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, і єдине на всіх почуття поміж нас. Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, і єдине на всіх почуття поміж нас. Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, і єдине на всіх почуття поміж нас. Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, і єдине на всіх почуття поміж нас. Я знов повторюю слова.